Так. Привіт ще раз. Мене пустили в ефір зараз, тому проведемо ще раз. Так. Друзі, привіт. Хто долучився ще раз, я вже щойно провела, але, скоріш за все, вас вибивало. Значить, так треба, значить, щось не догрузили. Вам мене нормально чути? Можна, будь ласка, мені сказати, що... Бо тут трохи шумно, і я думаю, може, я підключу навушники. Так. Можна, будь ласка, як мене чути зараз? Чутно. Музичку чутно. Хорошо, а мене чути? Музичку, да, нічого з цим не зроблю. Наскільки мене чути? Чути. Супер, супер, супер. Дякую. Так, що, йдемо ще раз, бо щось <laughs> цікавий сьогодні день, хочу вам сказати. Не просто так все. Хорошо. Поїхали тоді. Ще раз щось не догрузили, значить. Бо навіть не зберігся, я провела щойно ефір, навіть він не зберігся. Ну, так треба. Значить, всі мали бути. Окей. Вдих-видих. Слухайте більше серцем і через серце пропускайте все, про що я говорю. О, ну да, тепер я розумію, чому не зберігся. Пішло. Заходжу через коди. 358, 811, 841, 457, 888, 111, 851, 841, 441. Є. Так, тиждень про себе, про фокус на себе, про фокус на укорінення, заземлення, розпускати коріння глибоко, широко, закріплятися, укорінятися. От все про те, що є внутрішню роботу, роботу в глибині себе, не так назовні воно направлено, як на себе всередину направлено. Може здаватися, що це ніби ну, нічого не відбувається назовні, але не хвилюйтесь, воно більше направлено всередину. Ця робота, воно так має бути. Весь жовтень, в принципі, про це, і в тому числі цей тиждень теж. Він по відчуттях дуже м'який, теплий. Знаєте, воно таке відчувається, як тепло материнське, отак от, наче обіймає. Тому м'яко, тому прям так, з турботою, солодко, аж хочеться так сказати. Дуже потужно, насправді дуже щільна енергія йде, тому може бути багато власних трансформацій, багато власних змін, підготовки до змін, укорінення, інсайт. Тобто прям через різні ваші інструменти проходить прощупування для вас, як може бути, як далі може бути дуже тісно у взаємодії, ви можете бути, ви є, не можете, прям є з вищими силами. Особливо 23 число візьміть собі в роботу на розширення своєї системи. Ох, як потужно валить. <laughs> Я прям аж хочеться дихати. Кому трошки може зараз важко проходити, прям пийте водичку і включайте дихання, підключайте прям інтенсивне дихання, тому що поток шарашить сумасшедший. Тому нас і не пускало. Воно наче так м'яко, наче здається, що нічого не відбувається, але при цьому всередині наскільки сильні йдуть зміни, а результат цих змін ви будете бачити від місяця до 3. Закладається зараз фундамент, закладається поле, ох, аж мурашить. Через серце, запускайте зараз через серце, пропускайте собі. Тут менше слів, більше прямо енергетичного потоку. Пропускайте все, що приходить на розширення. Як це може відбуватись? По-перше, є практика в мене в загальному доступі, візьміть її тут на Ютубі. Вона про очищення, про розширення системи, розширення голови, там розбір голови і тіла. Візьміть цю практику, 23-го було би добре її зробити. В цілому вона допомагає, я її взагалі роблю, можу по декілька разів на день робити, вже так включаю себе, щоб пропускна спроможність тіла була краща. Водичку пийте. Цитрус може допомогти, до речі,